Всім привіт! Так, з минулого мого відео, коли я знімав понеділок, коли я одягнув жовті номери на машину, було під цим відео, ну, декілька парочку питань стосовно, типу, чому я не працюю в Уклоні. Блін, я в цей день я знімав е, зміну, і я розповідав, чому я не працюю в Уклоні, розповідав про себе, свої думки, е, що просто я чомусь на монтажі це вирізав. Чому я вирізав, я не знаю, боже, який тут потоп. Хоч би не провалитися. Так от, е, я так зрозумів, що питання є, тому що мені писали і в особисті в Телеграм е, стосовно, типу, болта, чого, ой, болта, кажу, уклону, чого я не працюю. Е, і я вирішив, що цей кусок, який я видалив, я просто свій спіч просто вставлю. Коротше, нічого зараз там особливо додавати не буду. Я просто зараз доїду додому, змонтую цей шматочок, який я вирізав, і вставлю його. Я думаю, що плюс-мінус там буде все зрозуміло, якісь там свої думки, побажання і мінуси, як я, як я особисто бачу. Це думка просто всього-навсього одного водія. Може, хтось з нею буде згоден, може, хтось з нею не буде згоден. Це якби нормально. Я знову пливу. А ще є е, відео за першу половину двадцять першого року, коли я їздив ще на Фіаті. Воно є на каналі, воно одно, одне з перших. Е, справа, підказку я е, залишу, можливо, навіть саме посилання на це відео. Я так само залишу, кому буде цікаво подивитися, що я думав тоді про Уклон. В принципі, нічого там не змінилося, ніякої моєї думки, я скажу, за ці там два з половиною роки. Е, коротше, посилання на той відос буде. Ну і частина відео, яка була вирізана з відео, я її так само зараз вставляю. І зразу тут я з вами попрощаюся на цьому моменті. Ви подивитесь кусочок відео. Дякую вам за перегляд. Я думаю, що ну, переглядів багато, звісно, не буде. Просто це роблю для того, що якщо людям цікава думка з приводу уклону, і якщо вони пишуть в особисті або пишуть в коментарях, тому які, якась маленька аудиторія людей, можливо, має якісь питання, чому я там не працюю в уклоні. Хоча я постійно про це говорив. Так що ще раз дякую за перегляд. Бувайте. Пока. Я на жовтих номерах, і буде ще менше питань, цей фафа, я їхав чи не я їхав. Поки що, я думаю, K п'ять, мабуть, одна на жовтих номерах їздить.
Так що такий момент. І коли ще я когось бачу, зустрічаю, е, у мене питають е, з приводу уклону. Я його навіть з робочого столу видалив. Е, повністю не видалив, але з робочого видалив. Може, уклон поміняється і буде адекватною е, з- до від, по відношенню до водія. І тоді і повернемося працювати. Типу, що ти там катаєш чи не катаєш, чесно катаєш чи не катаєш. У мене негативний баланс, мінус одинадцять гривень, тому у мене обмеження в роботі висить. Е, якийсь значок, блін, я навіть не заходив. А, це додому пошук, да, зробили, це, це я бачив. М, Бо мені ж повідомлення все одно ж, типу, приходять. І от, будь ласка, обмеження в роботі. Що тут, кофе навіть якісь горять. Да? Да ти що? От у мене одинадцять, одинадцять гривень. Клон Карма шістдесят чотири, все як треба. Вон моє останнє замовлення. Катаю я чи не катаю, чи типа я катаю, е, коли не знімаю відос. Ось останнє моє замовлення скасовано драйвером двадцять першого лютого. двадцять першого лютого чотирнадцять сорок один. І оце от останнє було моє замовлення, коли гроші пішли е, всі на картку, баланс мінус. І раніше можна було брати замовлення з ефіра, ну не з ефіра, просто брати і з ефіра, і з автовзяття, і з цепочки. Можна було брати замовлення, коли у тебе е, мінусовий баланс, але замовлення було тільки безготівкові. І ти таким макаром собі їх, хоч там тисячу гривень замовлення, воно зразу йшло на баланс, всі ці тисячі гривень. Мені було байдуже, двісті, триста, п'ятсот гривень чи скільки. Чи скільки там... Е... Чи скільки там грошей піде на баланс, мені було байдуже, мені було зручно, я ніколи не поповняв, а вони тоді зробили по п'ять гривень оце поповнення рахунку, по-, комісія ці по п'ять гривень. Я знаю, що їх вже убрали, е, але вони не убрали ще багато чого. Простій на проміжуточній точці, е, карява навігація, рахує завжди по е, самому короткому маршруту, якому ти їздити не будеш. Оце типу скріни скидують. Скидують класно, що скрін, окей, типу, але ти так не їдеш, типу, вісімдесят відсотків, тільки по прямій можна їхати, як воно малює. Е, Калічна навігація, калічний простій. Е, ти стоїш біля будинку, приходить замовлення сто метрів подачі, пише чотири хвилини ти маєш їхати. Ти приїхав, ждеш ці чотири хвилини, або ти навіть стоїш під домом, ждеш ці чотири хвилини, поки таймер включиться, потім три безкоштовні хвилини включаються, потім по, е, хвилина тарифікація йде. Йдіть ви нафіг з такими приколами, реально, просто каряві руки. І е, коли коефіцієнт розрив, нема коефіцієнта на простій, як є у Uber, як є у Болта. У Болт взагалі считає просто огонь. Так считає, що ти коли з кофом і пише п'ять-сім хвилин, думаю, та хоч п'ятнадцять хвилин, я почекаю, такі бабки будуть стояти, мені байдуже. Типу, це ж не по-уклоновськи. Нема штрафа, як у всіх, ну, Uber Bolt, у агрегатора саме, або Уклон, ну, не знаю, агрегатор, не знаю, мені здається, що Уклон — це мобайл таксі просто в іншій обгорці. Тому агрегатором назвати його можна назвати, можна назвати. Коротше, е- Нема е, штрафа для пасажирів або компенсації не для пасажирів, а від, зі сторони е, уклона. Якщо пасажир не виходить, е, якщо бізнес це сто десять гривень, якщо е, комфорт це вісімдесят гривень, стандарт там шістдесят, чи скільки там воно стоїть. От така сума має тобі приходити за те, що там пасажир не вийшов там в, е, протягом там семи хвилин, як у є Uber, як є у Болта, наприклад. Це, це те, що я кажу від себе, то, що мені це не подобається взагалі. Підтримка постійно на боці е, пасажира. Що, що, що ще у них було? Скрутка, ну, скрутка це понятно, скрутка це взагалі, типу, топчик. Е, обов'язкові замовлення залітають, е, навіть які менше, ніж базовий тариф, тому що це був підписаний там, типу, контракт з е, якоїсь там розвозки, ну, типу, з якоїсь фірми, як корпоративні закази, коротше, і ти маєш його виконувати, типу, ця от карма впаде. В Uber он перебираєш скільки хочеш, хочеш їдеш, хочеш не їдеш. Ну, от і все. От. Якби такі моменти вони би пофіксили, пофіксили. Штрафи постійно водію, штраф, штраф, штраф. Ти запізнюєшся, ти телефонуєш е, пасажиру, що ти запізнюєшся. Пасажир тебе не, каже, да, добре. Ну, у мене таке було. Не, не, не тебе дожидається, е, уїжджає, чи там, я не знаю, що ти приїжджаєш, нажимаєш, типу, я, я на місці, а воно день на опрацювання оператора. Так, якщо пасажир вже уїхав і він нажав скасувати замовлення, так нафіг я до нього подаюсь тоді. Зробіть зразу, щоб скасування замовлення, щоб я до нього не їхав. Каже, ви довго їхали. Я кажу, добре, але я попередив пасажира. Ну, затор, ну що я можу зробити? Односторонній рух, я стою там на вулиці Дарвіна. Е, я кажу, я телефонував пасажиру, у мене є скріни, типу, що я там їхав шістнадцять хвилин, типу, п'ятсот метрів було. Да, добре, ми знімаємо замовлення. Бяу, штраф сто гривень. Дзвониш, так я ж кажу вам, що я телефонував. Надайте скріншот, що ви дзвонили. І оце от сорок хвилин стоїш, розбираєшся, типу, вибиваєш свої сто гривень, які тобі штрафанули. Типу, оце, коротше, відношення, типу, просто отстой. Максимовича двадцять чотири Б. А оце не отстой, комфортик, погнали. Оце погнали, так. Це виключаємо. Так що отак, це я про те, що я його не видаляв, але я його не включаю. двадцять перше лютого було останнє моє замовлення, там щось чотирнадцять п'ятдесят п'ять, оце от, от, отак от. Оце було останнє моє замовлення. Катає Uber і мені кайфово працювати, не паришся, нема стреса, мінімум його. Ну, тобі стрес хоча б не создає те, що тебе цербери там стоять, не стоять, а сидять в наушнику уклонівські цербери, і тобі, блін, кажуть, ні, ти должен його вести. Дядя, не везеш, мінус сто. Вези, падло, вези. І от, от, коротше.
Я їжджу в, в Uber, мені кайф, все. Я навіть Bolt ма- майже не включаю. Bolt я би включав, якби були б нормальні промоакції, там взагалі нічого нема, типа. десять відсотків комісії вони убирають, от зараз пише, типа буде не двадцять п'ять, а п'ятнадцять відсотків, при тому, що треба сімдесят відсотків замовлення, типа, приймати. Пф. Та навіть п'ятдесят це дуже багато вже. З їх радіусом і подачею, коротше, е, по, по десять, по п'ятнадцять кілометрів. Ну, в Uber тобі пофіг, типу, відміняєш і все, а в Болті не пофіг. Хочеш робити промку, хочеш на десять відсотків е, менше комісію, блін, бери подачі по дванадцять кілометрів. Поэтому і не, не юзаю особливо. Реально, дев'яносто, наверное, відсотків у мене по Uber. Uber, Uber. От ти який на Мерседесі. Так, а куди я їду? Куди я їду? Куди я їду? Ага, є, Теремковська, є.